Хорошенькі, ну ви знаєте, що от сьогодні Божа погода просто шепче. Легкий-легкий вітерочок. Я вже справилася з одним ділом, поки з одним. Ну, я ж вам показати лук. Ви знаєте, що кожен день я вам показую лук. Лук у мене сьогодні такий. Ну, жилеточка, під жилетку я можу навіть одіти спортивний костюм, кроссовки, ви знаєте, я не комбінірую. Ви знаєте, що я хочу сказати? От мені удобно, я вділася і пішла. Нравится, комусь не нравится, закрили свої глазки, просто не дивіться, а мені комфортно. Так що, дівчатки, отакий у мене, ну це лук, я вам казала, що я заплела таку, знаєте, захотілося мені сьогодні прибрати чолочку, одіти очочки, накрасити безцвітною помадкою губи, зробити легкий румянчик. І все. І більше нічого. Так що, так, спочатку такий лук, а потім, зараз я вам роздінусь, покажу, що в мене під низом. Ви розумієте, да? Так, мої хорошенькі, ну лук. Ви знаєте, що в Олександрі, коли я була, я взяла цей костюмчик. Я ще, знаєте, що думала, брати, не брати. Сашка говорить: "Света, бери". Він так чітко на тебе сів, і ви знаєте, я його взяла. Плюс е, у фірмі Віолетті я вот эти Челси взяла. Девочки, ці Челси підходять абсолютно під все. І під костюм, і під плаття, і під лосіни. Отакий обалденно класний костюмчик. Ви знаєте, це, я знаю, це такий, як, не, ну, для мене він як, ну, це полоска, як спортивна вроде плана. Але для мене, чуєте, мені що спортивне, що нарядне, нравится, оділа і пішла. Да, да, я можу, я можу. Я обычно люблю одягати шифонове плаття і кроссовки. Слухайте, мені нравится. От я собі стала перед зеркалом, думаю: "Боже, Свет, байдуже, байдуже". Мама завжди мені казала: "Дочечка, ти в мене сама красива, що б ти не вділа, що б ти не зробила, ти в мене найпрекрасніша". Так що, мої красуні, такий костюмчик я взяла в нашої Олександри. Ну і Челсі, виходить, ну ви ж знаєте, фірма Віолетта, вона творить чудеса. Особливо зараз, там завоз на завозі, вони які хочуть. Дивіться, як вони на ножки, дівчатки. Є зима, є весна, є осінь, є літо. Що хочете є. Одним словом, отакі челсики, отакий костюмчик сьогодні Світулечка оділа. Ну, понятно, що жилетку. Жилетку на всі случаї житті. Чим мені нравится жилетка, що на всі случаї житті. Ну і, понятно, така зачіска сьогодні. А ну скажіть мені, не сильно широкий лоб, нормальненько воно мені чи ні? Ну, я жду просто коментарі, ви розумієте, да? Хороші, по поводу мої, мої відпустки. Ви мене питаєте, де ти їдеш, де ти їдеш? Дивіться, для мене дочка зробила несподіваний подарок. Вона мені говорить: "Мам, ми з тобою так проводимо мало время. А ви знаєте, дитинство пробігло, все время ми були на роботі. І було, знаєте як, завезла її, Боже, возила в школу її, щоб ви понімали, на дворі ще було темно. Просили охранника, він відкривав двері, вона бідна сиділа. Ну, ми робили, ми робили на базарах. А як на базар раніше? Шість часов, сім ти должна бути на роботі. І в шість везли її в школу, саму перву привозили, саму последню забирали. Це дійсно було так, тому що вона була на продлёнке, і, Боже, дівчатки з нею оставалися, тому що от то така була робота. І знаєте, все время була в роботі. Я ж вам розказувала, жили в общежитті, жили в одній комнатці, була одна кровать і дитяча кроватка, вірніше, то така малюточка була. Знаєте, життя було таке, і отак от переглядуєш всю свою життя, вона говорить: "Мам, скажи мені", і ви, ви от мені, може, не повірите, але я з нею один раз ходила в кіно. Це вже вона була У восьмому чи дев'ятому класі ми з нею пішли в кіно. І ви знаєте, оці всі спогади, вони наче одна секундочка. Все время робили, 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 все время хотілося, знаєте, щоб вона була. Хоча жили ми так, ну, ну, ну ніяк жили. А все время хотілося, знаєте, все для неї. Помню, е, Саша дала їм, зараз йдемо далі, це в нас буде серіал далі. Та я помню, мали сто гривень, ну, примерно сто гривень, я вам кажу. А ми жили возле ідеала. Я говорю, дітку під хліба, молока, крупи приходять з булочкою хліба і з куклою. Да, кукла була вісімдесят гривень, купили хлібчика, ну, Аня захотіла. Ви знаєте, уділяли все їй. Вона в мене завжди ходила, знаєте, білі, білі колготки, білі це. Я могла ходити, як з мене сміялися на базарі, ти ходиш в одній кофті два года. Але нічого, я походила в кофті два года, своє життя, знаєте, ну, отако все воно було. І вона говорить, ну, і вона мені говорить: "Мамусь, е, давай з тобою десь поїдемо". І я говорю: "Давай, доця, давай". І дочка зробила для мене сюрприз, і ми з нею улітаємо. Звісно, відпустка в мене буде з вами, тому що я ту красу, я навіть не сподівалася, де я буду їхати. Но я теж не хочу наперед нічого говорити, тому що давайте так, сяду в автобус, сяду в самолёт один, дуже великі перельоти, дуже багато пересадок, но, но, хочу вам сказати, що наше життя, знаєте, таке пройшло, і дивишся, тої дочки двадцять три года, двадцять три, люди мої. І вони пролетіли як секунда. Помню, маленька, маленька, маленька. Що тільки, Боже, і в магазині робила, і вона, оце, знаєте, раніше робили в магазинах. Е, Время закончилось, да, вже? Я хочу сказати, ви знаєте, щось мене сьогодні отак от прямо на цей разговор. І раніше, пам'ятаю, робила в магазині на Лінпосілки. І я там була і уборщиця, і продавець. І все время я дуже любила їсти ліверну колбасу в кожурі. Ось, знаєте, вона раніше була вкусна, ліверна колбаса, хлібчик, і отако, ну, отак от. А Аня була маленька, була за мною. І я до останнього своїй мамі, не мама всегда дзвонить: "Як діла?" "Все хорошо, як діла?" "Все хорошо". Потім е, е, Аня трошки побула у мами в садик, там пішла в садик, ну буквально вона у мами була вообще чуть-чуть, потім ми її забрали, тому що е, тяжко, не тяжко, але дитина должна бути, знаєте, з батьками. Вот. І завжди Аня, знаєте, я не забуду, як е, вона маленька була. Я кажу: "Йдемо додому спатки". Вона каже: "Ні, постели мені на". І оці були, знаєте, оці ящики були, пиво в них привозили, пиво ж було лімонаду, це ці желізні, на стелю кофт, і вона любила там лежати. Та, слухайте, життя було таке. І зараз ось двадцять три роки, вона живе в Греції. Ви знаєте, дякувати Богу, все добре, все життя пройшло. Ви знаєте, ну зато дитина знає ціну грошам, і вона у перший свій рейс пішла в вісімнадцять років. Ви знаєте, я горжусь, що в мене є така красива дочка. Свою відпустку я їду з своєю дочкою і проведу з нею время. Багато питають, чи ви її не показуєте. Ви знаєте, я показую некоторі фотографії, вона не любить цього, я не можу її заставити. Вона не любить, ну вона в мене не... Це я така, знаєте, я люблю все показувати, говорити, а вона ні, ну от не любить, і я не можу її заставити.
Так що я говорю: "Аня, маму хто буде знімати?" Вона каже: "Одна зйомка в день". Я кажу: "Хорошо, согласна". Утром мене показала, все остальне показую сама. Ну і тако собі. Одним словом так. Так що, мої хорошенькі, життя прекрасне. Я хочу вам сказати, що завжди достигайте свої цілі, тому що ніколи не опускайте руки. Чесно, я дуже багато що пройшла в цьому житті і все время це буду говорити. Ви самі знаєте, що я ж розказувала, що я починала з столика одного, який я, на який поклала товар, він упав, і я так плакала, тюлька розсипалася, боже, ще й вдовго взяла. Ви знаєте, прийшла. З мене сміялися, що я ходила в одній, в одній кофті два года. На мене ставили ставки, що я пороблю там місяць, два, три, полгода. Подивіться на нею, та вона що создана для базара, хоча обычный чоловік прийшов, ну ще без, без губ, даже без накачаних губ. Ну це теж все, знаєте, це все вже пройшло. І хочу вам сказати, що щоб добитися то, що ви можете, щоб ви могли купити собі дорогі духи, хорошу жилетку, хорошу сумку, треба працювати. Не сидіти, дивитися, хто що має, а просто працювати. Хочу, знаєте, от обратитися до мужчин в кавичках. От я відкриваю TikTok, я ж обычно, якщо мені щось не нравится, я так пролистую. І коли дивишся, коли мужчини обговорюють женщин, що в них то, в них то, в них то. Е, дивіться, любі мої мужчини, от обращаюсь лично до вас. Дивіться, ви не дивіться, що Базаренко, як вона торгує, як торгує там е, Таня, як торгує рибачка Соня. Ви не дивіться це. Ви создайте себе, як создала Таня, рибачка Соня, Базаренко, як ми себе создали самі. А е, хаяти, да, в коментарях, там, от відповідати на якоби непонятні вопросы, я хочу вам сказати одне: зробіть себе самі, создайте себе самі. Хорошо, хай у вас буде тисячу раз щось лучше, але ви не піартесь на комусь, а зробіть себе самі. Поставте свій товар так, щоб його хотіли люди, щоб його любили люди. Яка б там, допустим, там по ціні, по тому, ви зробіть себе. Просто создайте себе, і до вас підуть люди. А то, що ви когось там в кавичках хочете обхаяти, це тільки мінус вам, тому що якщо у вас щось хороше, покажіть себе з лучшої сторони. Покажіть, що ви мужик, а не мужик в кавичках. Я дуже сочувствую вашій жінки, як її неприятно. Хорошенькі, ви знаєте, не треба, так от, ну я ж кажу, відкриваєш, ще раз хочу сказати, що в мене один TikTok, мій Інстаграм. Просто, понімаєте, якоби відповідати на некоторі, на ті вопросы, яких їх взагалі нема, вони придумані. Хочу вам ще раз сказати, не дивіться на когось, не дивіться на Базаренко, не дивіться на Таню, не дивіться на рибачку Соню. Создайте себе самі, создайте себе. Вот, вот я такий є хороший, вот я такий ідеал. Не дивіться, в кого що є. Ну, ніхто не має вправі нікого ніколи обсуждати. Хто чим торгує, хто як торгує. Ви торгуєте тим, чим ви можете. Ви покажіть себе. Вот я такий класний, зайшов і торгую. Ребята, чесно, це стыдно. Для мене це, ну, то, що там говорять, чесно, це тільки плюс мені. Слово Базаренко, да, там, допустим, воно тільки йде, і всім інтересно, хто ж то така Базаренко, що про неї всі говорять. А це обична українська жінка, яка оцими руками зліпила це гніздишко, в якому вона є, своїми руками, не за чий счёт, ні за кого не говорила, ні в коїм случаї не обсуждала, що в мене лучше, там хуже. Ребята, Ми прийшли торгувати, заробити, щоб щось мати, а не сидіти і когось парафінити. Це некрасиво. Чим більше ви про когось говорите, тим тільки мінус вам. Це просто я вам таку на заметочку говорю. Мужчинам в кавичках, тому що більше всього це говорять обично мужчини, які самі себе не можуть зробити, а це так м, неприємно. Мої хорошенькі, чого мужчини соревнуються з жінками? Тому що мужчина хоче доказати, що він слабший. А ви не докажіть, що ви слабший, ви докажіть, що ви сильніший, що ви можете самі. Не соревнуйтесь з жінками, тому що все одно ви їх не преодолеєте. Запомніть раз і навсегда. Ви, ви є, создайте себе, зробіть себе, тому що ви тільки себе опускаєте нижче, нижче, нижче. Повірте, хто більше всього когось, е, було вже таких случаїв дуже багато. Я вам просто хочу сказати, це ні в коєму случаї там не оправдання, нічого, мені абсолютно є. Я знаю, чим, що я роблю, де я роблю, чим я торгую, я про себе знаю. Просто мужчина, коли він не впевнений в собі, він хоче соревнуватися з жінкою. А ви не соревнуйтесь з жінкою, а создайте, ще раз кажу, себе, ласточки мої, тому що поки ви будете соревнуватися, це тільки мінус вам, мінус вам, ви вбиваєте своє время. Ні, ви покажіть себе, свою продукцію, що я вот, я мачо, я прекрасний чоловік, який создав себе, який торгую обалденно класною продукцією. А з жінками соревнуватися, ну, не получится никогда. Так що я вам хочу побажати, правда, тільки удачі і, ну, вашому бізнесу процвітання, тому що кожна людина хоче заробити, кожна людина хоче, знаєте, щось мати. Так що подумайте.